Привіт! Це Олег, ваш менеджер з продажів. Сьогодні хочу показати вам улюблену квартиру в Ж К Синергія Київ. Ціну скажу в кінці відео. Додивіться до кінця. Вона двохкімнатна, площею п'ятдесят сім квадратних метрів. А одна з кімнат найбільша, має два вікна. Це і подобається мені та клієнтам. Вони панорамні та дійсно великі. Але якщо ви їх ще не бачили, доведеться повірити мені на слово. Або прийти на перегляд. Спальня та кухня прямокутної форми. Чудово підійде для втілення дизайнерських задумів, як у Pinterest. Думаю, тут була би класна дитяча кімната з купою світла для навчання та гри. Дуже ціную роздільний санвузол. Це справді зручно, особливо коли є діти. Все в цій квартирі продумано до дрібниць. Так ось, ця квартира на лівому березі, масив Позняки, і коштує вона п'ятдесят дев'ять з половиною тисяч доларів. Записуйтесь на перегляд квартири за номером у описі під відео. Побачимось у відділі продаж.